За сім років до своєї кончини він викопав собі могилу і щодня приходив до неї, безперестанно згадуючи про смерть. Преподобний Діонісій Глушицький походив з Поволжя. З юних років він полюбив монастирське життя. Залишивши батьківську оселю, Діонісій почав подвизатися у Спасокам'яному монастирі, де й прийняв чернечий постриг. Праведник був чудовим живописцем, різьбярем, управлявся у ковальському ремеслі. У тисяча чотириста третьому році преподобний заснував у Глушицях монастир, де й став ігуменом. Святий Діонісій жодної хвилини не проводив без діла і тоді тільки вживав їжу, коли зовсім втрачав сили. Спочив преподобний Діонісій у тисяча чотириста тридцять сьомому році у віці сімдесяти п'яти років. Наскільки зростає людина у духовному подвигу, настільки ж сходить вона на висоту таємниць духа і скарбів премудрості.
Не зійшлися характерами, дохідне місце, гроза. Автором цих відомих п'єс та комедій є російський драматург Олександр Миколайович Островський. Після навчання в Московському університеті він обіймав різні посади в судових закладах країни. Саме в цей період письменник дістав безцінний матеріал для своїх майбутніх творів. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році Островський написав комедію «Свої люди розрахуємось», що принесла визнання. Натхнений успіхом, драматург щороку писав одну, а іноді і декілька п'єс, створивши за все життя сорок сім творів різних жанрів. Наприкінці творчої діяльності Олександр Островський прагнув звільнити театр від аматорської гри акторів, відродивши театральну школу. Однак цим давнім планам так і не судилося здійснитись. Щоб мати право виправляти народ, не ображаючи його, слід показати йому те добре, що ти знаєш про нього.
На фасаді Академії мистецтв України по вулиці Смирнова-Ласточкіна, двадцять є меморіальна дошка її засновникам. Серед них Олександр Мурашко, живописець, якого називали українським Сєровим і Кустодієвим. Визнання йому принесла картина «Карусель», що здобула золоту медаль на виставці у Мюнхені. Майже одразу полотно було придбано для Будапештської галереї. Нині роботи Мурашка зберігаються у різних країнах, а в Національному художньому музеї України картинам живописця відведено окремий зал. Художник товаришував із провідними європейськими та російськими митцями, але все його життя було пов'язане з Києвом. Тут він народився, тут працював, тут у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році заснував художню академію. Мені потрібна художня академія у рідному Києві, де стільки світла, стільки краси.
Робота зі створення Центрального музею Збройних сил України розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. А вже наступного року заклад отримав статус головного музею в системі військово-музейної справи у Збройних силах України. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в присутності військовослужбовців, ветеранів Великої Вітчизняної війни, закордонних гостей музей відкрив свою першу експозицію. Сучасна експозиція музею висвітлює в історико-хронологічному порядку військову історію від кімерійсько-скіфсько-сарматського періоду до періоду створення і діяльності Збройних сил Незалежної України. Центральний музей також є засновником військово-історичного альманаху, єдиного в країні періодичного видання, яке ґрунтовно висвітлює військові події минулого. З музею ми повинні виходити з найглибшим поважанням і гарячою любов'ю до всього того, чим жили наші батьки, діди і прадіди.
У наступному випуску про відродження богословської освіти в ес ер ес ер. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Москві відкрився Богословський православний інститут. Шляхами творчості корифея українського музичного мистецтва Михайла Івановича Вериківського. Сьогодні Всесвітній день донора. Два роки тому древній Кирилівці у Києві було повернено її колишнє право іменуватися монастирем.